Господи, поспіши мені на порятунок. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Яка була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О могутній Царю Христе,
Ти Отця свого на славу, і для нашого спасіння переміг всесильні смерті, ти, прийнявши людську слабкість, сатані завдав поразки, і своєю смертю знищив смерть, що він приготував нам. Повен сяйва встав із гробу, і через силу тайни Пасхи ти оновлюєш життя в нас, бо гріхи нас убивають. Життєдайну дай нам ласку, щоб застати нас готових, з ліхтарем в руках яскравим, як до нас ти прийдеш вдруге. Ти введи, суддя ласкавий, нас у світло і правічний, бо тобі ми вже належим, міцю віри і любові. Також ти поклич до себе, хто, відходячи зі світу, прагне бути в твоїм домі, щоб тебе хвалити вічно. Амінь.
Бог урятує від усього зла.
Він врятує твою душу.
Я піднімаю свої очі до гір.
Звідки прийде мені допомога? Моя поміч від Господа, який створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже.
Адже не задрімає й не засне той, хто стереже Ізраїля.
Господь твій сторож, Господь і для тебе, по твоїй правиці.
Вдень сонце тебе не спалить, а вночі місяць. Господь тебе охоронятиме від усякого зла, Він оберігатиме твою душу. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині і до віку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Яка була на початку і нині, і повсякчас,
і на віки вічні. Амінь. Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу.
Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, Господи,
Господи, того ж стоїться.
З глибини я кличу до Тебе, Господи, почуй мій голос, Господи.
Нехай твої вуха будуть уважні до голосу мого благання.
Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто, Господи, стоїть?
Адже в тебе є прощення, щоб мали страх перед тобою.
Я чекав Господа, моя душа очікувала, я чекав на Його слово.
Моя душа чекає на Господа більше, ніж вартовий на ранок.
Адже Господа милосердя, і в нього велике визволення.
Він викупить Ізраїля від усіх його беззаконь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто ж стоїться?
Як Отець воскрешає і оживляє померлих,
Так і Син оживляє всіх, кого захоче.
Христос Ісус, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові,
але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини, і з вигляду був як людина.
Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної.
Тому й Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені,
аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і під небесних, і земних, і підземних.
І щоб кожною мовою було визнано, що Ісус Христос – це Господь для слави Бога Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Як, як Отець воскрешає
і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче.
Смерте, де ж твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся навіки.
Ти прийдеш судити живих і померлих,
Не засоромлюся повіки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Всі, котрий дає мені Отець,
До мене прийдуть, а того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
Величає душа моя Господа,
І радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід, для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку.
Як
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
яка була на початку,
і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі, котрих дає мені Отець, до мене прийдуть, а того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
Ми сподіваємося, що Ісус Христос уподібнить наші тіла, підвладні тлінню до свого преславного тіла. Отже, молімося до Нього і закликаймо.
Ти наше життя і воскресіння.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Сину Бога живого, Ти воскресив із мертвих свого померлого приятеля Лазаря, поклич до життя у славі померлих, яких ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, утішителю скорботних, Ти, воскресаючи Лазаря, юнака з Наїна і доньку Яїра, висушив сльози їхніх близьких, дай втіху всім, хто оплакує смерть померлого Віктора.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе Спасителю, знищив в нашому тілі панування гріха, бо з його приводу ми заслужили на вирок смерті. Вчини, щоб ми у тобі осягнули вічне життя.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе Відкупителю, поглянь на тих, хто, не знаючи тебе, живе без надії. Вчини, щоб вони увірували у воскресіння і вічне життя в майбутньому світі.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, ти повернув зір сліпому і дозволив йому дивитись на тебе. Яви своє обличчя Віктору, котрий потребує твого милосердя.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, ти дозволяєш, щоб був зруйнований наш намет земного паломництва. Дай нам оселитися навіки у небі, Твоєму нерукотворному домі.
Ти наше життя і воскресіння.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Боже Отче Всемогутній, тайна Христа є нашою силою, а воскресіння Твого Сина є підставою нашої надії. Звільни з-под смерті Твого померлого слугу Віктора і прийми його до спільноти вибраних. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай усіх тут зібраних благословляє всемогутній Бог, Отець і Син, і Дух Святий.
Амінь.
Вічний відпочинок дай йому, Господи.
Дай йому, Господи, а світло віковічне дай йому світить, вічний відпочинок дай йому, Господи, а світло віковічне дай йому світить, вічний відпочинок дай йому, Господи, а світло віковічне хай йому світить.